Всім привіт! Сьогодні настала наступна зйомка. Як ви думаєте, що будемо вже ставити сьогодні? Звичайно ж, гусячі яйця. Гусячі яйця я робив тільки минулого року один раз. І сьогодні запускаємо другий раз в моєму житті, де я буду інкубувати гусячі яйця. Наступна заложка яєць — це гусячі. Ось, трошки помили їх. Вони були дуже грязними. Так, маю тридцять одне яйце. Сьогодні заложую сюди на таку платформу і будемо інкубувати. Інкубація займатися далі. До того я мав три інкубації, це були цыплят, а тепер гусенятка. Ось так все виглядає. <clears throat> Я думав, що помістяться тільки тридцять яєць. А являється, поміститься ще сорок має бути разом. Можна було покласти сорок яєць. Але вже є, що є. Поклав я тридцять одне яйце. Ось так вони собі вільно почувають себе тут. <laughs> По інструкції пише, що треба заставляти, де є пусті місця, ставити папір. Але я цього робити не буду. Для чого? Навіщо це робити? Я не знаю, для чого це. Я цього не роблю. І справа пішла.